Родини, в якій батько військовий пропав безвісті, майже не захищені фінансово згідно з законами України. Саме тому цим сім'ям волонтери здійснюють найбільшу допомогу. Також вони надають підтримку родинам, в яких батько військовий був поранений або загинув. Діти з цих сімей, так само як і інша малеча, чекають на диво та подарунки від Діда Мороза.
Собственно, то, что они написали какое Деду Морозу письмо, какое пожелание, то мы и привезли. То есть это и велосипед, и планшеты, и телефоны, кому-то это куклы, кому-то парта, вот, кому-то конструкторы.
Крім новорічних подарунків, волонтери займаються іншою благодійністю. Зокрема, проєкт «Наші діти» працює з червня 2015 року. В його рамках надається медикаментозна підтримка тим дітям, які хворіють. Також проводиться навчальна програма, за допомогою якої діти безкоштовно навчаються англійською і зовсім маленьких готують до школи. Крім того, волонтери здійснюють гуманітарну підтримку, забезпечують родини продуктами харчування. Ганна Званецька, Павло Ткаченко, МСН.